Всім привіт! Вирішив я все-таки втретє переробити цей попіл з попереднього матеріалу, що робив на відео, було попередній раз. Чіпи, чотирьохсторонні мікросхеми, двохсторонні мікросхеми. І вийшла у нас ще така каша. Я хочу її втретє переробити. Побачимо, чи щось залишилось, чи ні. Так, тепер мої дії. Заливаю кип'ятком. Прямо у відрі, багато не будемо ляти. Щоб тако його трошки змочити, нагріти. От йо-моє, треба отако, щоб він нагрівся трошки. Так. І тепер закип'ятив я царя приблизно сто сімдесят грам. І заливаємо прямо сюди ж. Отак він у нас фу, парує. І пробуємо доливати. Ну, типу, все. І будемо зараз мішати, мішати, мішати і все. І потім фільтрувати. Побачимо, що з цього вийде. Чи переведу кислоти, чи ні. Трошки удосконалив. Насипав в залізну миску піску і поставив відро, накрив такою тарілкою. Подивимось, що там. Поки нічого. Так, поставимо мисочку. Поки щось парує, ну, поки що нічого не бачу, щоб розчинялось чи, чи діоксида нема також. Ну, ще зараз хай покипить трошки, якщо відро не сплавиться. Побачимо. Можливо, буде катастрофа. Вперше, вперше я так роблю, щоб пластмасове відро на пісочну баню ставив. Але попробувати треба. Хай там, може, щось і розчиниться ще. Так, ну все, вже покажу, вже як буду фільтрувати.
Ось такий у нас буде перший фільтр. Зробив таку лійку з трьохлітрової бутилки. Таку махру поклав. І будемо перший раз фільтрувати через нього, а потім вже будемо більш краще. Так, тут у нас парує. Вже десь приблизно півгодини. Ще півгодини поварю та й будемо фільтрувати. Так, отже, фільтруємо. Через цей фільтр в нас воно виходить от таке. Потім через другий фільтр от таке. Осідає там ця пиляка. І після третьої в нас фільтрації виходить воно ось таке. Тут фільтрується, тут фільтрується. Зараз, напевно, ще буду третю лійку ставити. Та й цей раз швидше фільтрується, фільтрується, ніж, ніж при першій переробці. Ну все, чекаємо вже чистого розчину, потім ще випарую його, наскільки буде це можливо. Бо вийде, напевно, до літри розчину. Хоча б на півлітри упарити. Отакий в мене получився розчин. Розляв в два стакани, щоб швидше нагрівся, не випарював, бо, можливо, тут і нічого немає, тільки електроенергію спалю. Коротше, засипаємо, погасив сульфамінкою, засипаємо залізний купорос. І побачимо, що в нас тут воно покаже, чи щось покаже взагалі. Так. Зараз, якщо нічого не потемніє, ставлю, хай прокипить трошки. Можливо, щось випаде. І побачимо, чи, чи третій раз потрібно це робити, чи ні. От бачите, в третьому царі зробив попіл і ще випало. Небагато, але калькулятори якісь там є трошки. Побачимо, зараз я хай трошки постоїть, побачимо, чи ще щось сяде. Якщо ні, то зливаю, чищу і сплавити спробуємо. Скільки ми б втратили з цього попелу. Все-таки витягнув я з попелу царем за другий раз, можна сказати, все. Тут навіть і немає що плавити.
Але я спробую. Можливо, вийде сплавити цей мізер. Чесно скажу, такого маленького я ще не плавив ніколи. Зараз спробуємо якось його зважити і не згубити. А для того, щоб зважити, нам потрібна грамова монетка. Коротше, не фокусується ця монетка. Беремо монетку, зараз заважимо. Пиздить трошки, блядь. один нуль один. Так. І оцю. Оп. Значить, нуль три сотих. Добрав. Оце то добрав. Аж нуль три сотих. Можна було б і не переробляти в царю попіл третій раз. Так що якось так. Добре, до побачення. Дякую за перегляд.